Цьогоріч українські дипломати ведуть активну роботу, щоб залучити на наш бік, якщо можна так сказати, більш-менш нейтральні країни, зокрема Латинської Америки, Індію, Китаю та деякі африканські країни. Які наразі у нас з ними відносини і як ми працюємо?
Ну, давайте по черзі. Латинська Америка. Зразу спадає на думку Бразилія. Так, у нас дуже цікавий предметний діалог з бразильською стороною на різних рівнях. Нагадаю, що президент України говорив по відеозв'язку з президентом Бразилії Лулою. Потім вони мали змогу бути разом на саміті G7 в Хірошімі і на тій пенел, яка складалася з представників G7, президента України і окремих країн глобального півдня. Два президенти були разом. Президент України якраз говорив про формулу миру. Президент Лула реагував на його слова, тому йде відповідне спілкування на рівні президентів. Президент України запрошує президента Лулу відвідати Київ. Так само, до речі, як президент України висловлює готовність бути з візитом в Бразилії і провести, наприклад, на території Бразилії саміт України-Латинська Америка.
Але нас туди не запрошували поки що.
Ну, ви знаєте, це ж предмет переговорів, дипломатії. От. А Офіс президента веде на своєму рівні діалог з бразильською стороною. Головний дипломатичний радник президента Лули Селсо Аморім був в Києві на запрошення керівника Офісу Андрія Єрмака. Він відвідав Бучу. Він отримав брифінг щодо ситуації на полі бою. Він отримав брифінг щодо викрадання ситуації з викраденням українських дітей. Він отримав брифінг щодо ситуації з екологією. Після цього він мав зустріч окремо з командою офісу, керівник офісу, я був присутній, а потім він мав окрему зустріч з президентом. А Селсо Аморім був присутній на зустрічі в Копенгагені і висловлював позицію Бразилії щодо формули миру. Тому маємо абсолютно предметний діалог. Ми вислуховуємо позицію Бразилії. Бразилія чує позицію України. Я можу з обережністю сказати, що ці позиції поступово починають зближуватися. З іншими країнами Латинської Америки у нас дуже непоганий діалог. Президент України говорив декілька разів телефоном з президентом Чилі. Президент Чилі дуже сильно підтримав Україну під час саміту ЄС-СІЛАК в Брюсселі. Просто говорив про імперіалістичну війну, яка відбувається, яка ведеться Росією проти України. І він казав, що якщо Україна зараз не вистоїть, Росія може прийти до будь-якої країни, в тому числі на латиноамериканському континенті. Абсолютно справедлива, прагматична позиція президента Чилі. Деякі країни Латинської Америки вже активно беруть участь, наприклад, в Core Group по трибуналу. Я говорю про Гватемалу, я говорю про Коста-Ріку. Президент Гватемали був в Україні. Президент Гватемали брав участь в онлайн-саміті Кримської платформи минулого року, запрошений в цьому році. Тому впевнено, поступово ми розширюємо спектр нашої присутності в Латинській Америці, в тому числі на певному етапі, можливо, будемо говорити про збільшення нашої дипломатичної присутності на цьому континенті. Про Африку.
Ви всі пам'ятаєте візит африканських лідерів.
Ну, він був досить неоднозначний.
Ні, те, що ви бачили на прес-конференції, була позиція, яка мала бути висловлена президентом, але потім був неформальне спілкування президента з лідерами. Фактично вони були спілкувалися в своєму колі, і позиція змінювалась. Подивіться на заяви президента Рамафози в Петербурзі на саміті Росія-Африка. Це зовсім інша позиція, ніж та була. Коли президент Рамафоза чітко говорить про те, що треба відновити зернову угоду президенту Путіну, і чітко висловлює цю позицію, що агресія Росії впливає на життя в африканських державах, і він це говорив в Києві, він це повторює в Москві і в Петербурзі. То я не згоден з вами, що візит неоднозначний. Саме через таке спілкування і змінюється позиція держав. Знову ж таки, дипломатичний радник президента Рамафози, доктор Сідні Муфамаді, був особисто присутній в Копенгагені на зустрічі дипломатичних радників і брав активну участь в дискусії. Так само з низкою інших лідерів ми підтримуємо відповідні контакти на рівні дипломатичних радників.
Вони будуть присутні на цій зустрічі в Аравії?
Да, ми можемо сказати про те, що Південно-Африканська Республіка буде присутня на відповідному рівні.
А що щодо Індії та Китаю?
Індія хороша, конструктивні відносини з прем'єром Моді. Президент спілкувався з ним неодноразово по телефону і бачився, власне, на саміті G7 у Хірошімі. Дуже хороша предметна зустріч. А так само з дипломатичним радником чи з радником нацбезпеки доктором Довалем веде відповідний діалог керівник офісу Андрій Єрмак. Буквально позавчора, здається, відбулася їхня чергова телефонна розмова. Говорили, зокрема, дійсно і про формулу миру, і про те, як Індія може в ньому взяти, в цій формулі взяти предметну участь. Говорили про саміт G20, який відбудеться під час головування Індії вже незабаром. Тому дуже, дуже конструктивні, нормальні відносини. Від Індії ми чуємо підтримку необхідності миру в нашій державі. Жодних альтернативних планів мирних Індія не висловлює.
А Китай?
Ну, Китай ми вже з вами обговорили. Ви бачили, що був спецпредставник Лі Хуей тут і в Москві, і так само він мав тут відповідні брифінги про ситуацію, він мав відповідні зустрічі. Знову ж таки, зараз, наскільки я розумію, відбуваються свої внутрішні процеси в цій державі. Давайте будемо тут дуже обережними з формулюваннями. Ми завжди готові бачити представників Китаю на відповідних зустрічах.
Ми готові до діалогу на вищому рівні. Була дуже непогана розмова президента Сі Цзіньпінем, де також говорили, наприклад, про залучення Китаю до питання ядерної безпеки. Це пункт 1 формули миру. До залучення Китаю до питання нелегальної, незаконної депортації українських дітей. Це також один з пунктів формули миру. Тому ось ті пункти, за якими Китай би міг взяти своє лідерство чи співорганізацію у формулі миру, і ми працюємо над цим з китайською стороною.
Це просто обговорюється, чи вже є якесь від них затвердження, підтвердження, що вони готові?
Ну, дивіться, не можу вам казати все, що відбувається. Давайте дочекаємося відповідних зустрічей і про це будемо говорити.
Чи можна говорити, що ті країни, які ми з вами обговорили, вже не просто схиляються трошки до нас, а вже активно заявляють про свою підтримку України?
Ну, якщо країна не вперше бере участь в відповідних форматах, яких пропонує Україна, президент України, керівник Офісу, якщо йде регулярне спілкування на рівні лідерів, то ось вам відповідь на ваше запитання.
Які зараз у нас відносини в цьому плані з Південною Кореєю, враховуючи нещодавній візит?
Да, дуже хороші відносини, враховуючи нещодавній візит, який не стався просто так. До цього президент України мав зустріч з президентом Республіки Корея в Хірошімі. До цього, до зустрічі в Хірошімі, був візит першої леді до Сеулу і був переданий відповідний лист президента України. Перша леді передавала лист президента України президенту Республіки Корея. І вже коли ми були в Хірошімі, і вже коли президент Кореї був в Києві з візитом 15 липня, він, власне, мав відповідь на ті питання, які поставив йому президент України. Питань було, є багато. Спектр наших відносин, він доволі широкий, від постачання нелетального обладнання для потреб України на полі бою до, наприклад, таких питань, як технологічне співробітництво. Ми знаємо, що Південна Корея високотехнологічна держава, і вже сьогодні можна говорити в контексті відбудови України про певні кластери, про автомобільний кластер, про енергетичний кластер. Можна говорити про те, що Південна Корея могла б мати спільні проекти в галузі зеленої енергетики, зеленої металургії. Про все це йшлося на візиті. І знову ж таки, як результат, встановилися дуже теплі відносини не лише між двома лідерами, а й між відповідними представниками. Керівник Офісу президента спілкується з радником з національної безпеки президента Південної Кореї, знову ж таки, була нещодавно їхня розмова. Я на своєму рівні спілкуюся з відповідними представниками Офісу президента, тому не про все можемо говорити відкрито в пресі, але Південна Корея набагато і набагато стала ближчою до України в питанні допомоги, в питанні гуманітарної підтримки, в питанні, наприклад, розмінування. Це дуже важливе питання, і на сьогоднішній день Корея володіє відповідними технологіями і відповідними фінансовими ресурсами для того, щоб вже сьогодні забезпечити Україну в її потребах в негайному гуманітарному розмінуванні тих територій, які, наприклад, звільнені.